Добрий день, дівчатка. Ледь встигла, ось-ось опаде. Подивіться на цю гігантесу. Звісно, це Bigger. Ну, нема іншого такого оригінатора, який би зробив таку розкішну, легку, огромезну квітку. Shawnee Rose до вашої <clears throat> уваги. Майрон Bigger, мій любимий. Ось, боюсь навіть торкнутися, бо буде осипатись. Подивіться, вона вже повністю розкрилась. Подивіться на цю красу. Ой-ой-ой. Ну це бокові бутончики, вони не повні. А взагалі-то квітка повна. А це боковенькі такі, але все одно гарні. Видно, що, бачите, скільки в ній пелюсток і який розмір цієї квітки. Просто огромезна. Shawnee Rose, не Шовні Чіф, Shawnee Rose до вашої уваги. Я, Надія, була з вами на каналі Півонії все про них і розказувала про свого любимого Майрона Бігера.